Моніторинг та оцінка є важливими процесами управлінської діяльності, спрямованої на досягнення результатів. При цьому оцінка передбачає періодичне зіставлення операцій та або результатів діяльності з комплексом явних та неявних стандартів з метою вдосконалення діяльності. Моніторинг – це систематичний процес збору даних для відстеження внесків, ресурсів, продуктів, кінцевих результатів та впливів або наслідків під час здійснення втручання та інформування керівництва і стейкхолдерів щодо прогресу та досягнутих результатів діяльності. Провідні фахівці з оцінки так описують мету оцінки взаємодії з громадськістю: забезпечити покращення соціального стану, сприяти розвитку дорадчої демократії, забезпечити нагляд та відповідність вимогам, забезпечити відповідальність та прозорість, утворювати знання, ділитися та керувати ними, сприяти організаційному вдосконаленню, сприяти діалогу та співпраці між заінтересованими сторонами, визначити актуальність, шляхи реалізації, ефективність, дієвість, вплив та сталість взаємодії з громадськістю, узагальнити отриманий досвід. Об'єкт оцінки. Діяльність органу державної влади за напрямом взаємодія з громадськістю. Предмет оцінки. Ступінь реалізації функцій органу державної влади щодо взаємодії з громадськістю відповідно до вимог законодавства України та зобов'язань уряду України і запровадження принципів належного врядування. Джерелами даних для проведення оцінки можуть бути документи, звіти, індекси та рейтинги міжнародних урядових та неурядових організацій щодо рівня та стану залучення громадськості в Україні, онлайн-ресурси, члени громадської ради та інших консультативно-дорадчих органів при органі державної влади, представники організацій громадянського суспільства, що мають досвід взаємодії з органом державної влади, представники структурного підрозділу органу державної влади, що відповідає за реалізацію функції взаємодії з громадськістю, представники інших структурних підрозділів органу державної влади, які в своїй діяльності взаємодіють з громадськістю. Методи збору даних: аналіз документів, аналіз офіційних веб-сайтів, індивідуальні та групові напівструктуровані інтерв'ю, фокус-групові обговорення. Кроки проведення оцінки. Методологія оцінки передбачає розгляд кожного з чотирьох рівнів взаємодії з громадськістю за трьома етапами – планування, дія і результат. Як використати результати оцінки? Оцінка може слугувати багатьом цілям і використовуватися по-різному. Наприклад, допомагати з'ясувати, чому було або не було досягнуто запланованих результатів, встановлювати причини отримання незапланованих результатів або наслідків, оцінювати шляхи та причини впливу на результати певних дій, висвітлювати процес реалізації, невдачі та успіхи на всіх рівнях, допомагати робити висновки, висвітлювати сфери досягнень і потенціалу, а також надавати конкретні рекомендації щодо покращення та реформування.